Друзі, мої дорогі глядачі, я рада вітати вас на своєму каналі і рада вітати в своєму новому влозі. Якщо ви ще не підписані, буду дуже вдячна вам за вашу підписку, лайк, також пишіть коментарі, мені буде дуже цікаво знати, що ви думаєте, також якісь ваші думки, пропозиції і так далі. Можемо з вами поспілкуватись. Тож розпочинаємо новий влог. Кошу у мене вже випране друге прання, яке я давала прати. Тут рюкзак чоловіка, в якому він носить речі, також обід на роботу, також ось такі темні речі всі прались. І зараз у мене вже в машинку закладена подушка. І буду прати на щоденному пранні. Також наставляю я сорок градусів, тому що на більшій температурі подушки не можна прасти. Можна також наставити делікатне прання, але делікатне прання якось так не відпирає добре подушки, тому вирішила я наставити на щоденне прання ось цю подушку. Далі сорок градусів, три полоскання, тисяча оборотів, щоб викрутила добре подушку. І тут в мене наставлено на цю кількість, наскільки забруднені речі. Я подумала, що ще поставлю на активну піну. Тобто буде дві години і п'ятнадцять хвилин у мене пратись. Активна піна – це дійсно робиться така дуже активна піна, і воно краще переться, тому вирішила ще поставити активну піну. І все. Натискаємо прати і будемо чекати, коли вже випереться подушка. Також зараз зайшла в цю коморку у нас. Тут у мене стоїть клубніка. Час від часу я її поливаю. Точніше, один раз я її лише підливала в цьому році, тому що минулого року я за три місяці підливала її три рази. А цього року якось не доводилось стільки підливати, тому що вона тримає вологість. І не потрібно її дуже підливати, тому що вона не росте, лише щоб земля не пересихала. Так, так, у нас тут коляска і тут у нас замовлений новий палет до нашого п'єца. Ось такий палет ми взяли, взяли одну тонну. Тут у нас вже все засипано. вісім мішків по п'ятнадцять кілограмів поміщається засипати за один раз до п'єца. Дуже вигідно, тому що на довгий час вистачає. Ну, не пам'ятаю, до тижня часу, в залежності як палиться. У нас не палиться весь день, тут у нас виключені батареї, тому що е, не є так холодно, тому батареї ми виключили, а підлога у нас включена, обігрівання підлоги. І ось на батареях у нас є лише тридцять один градус, а на воді обігрівання води у нас ось шістдесят два градуси стоїть.
І п'єц у нас палиться не так часто, як палився, тому що немає такого холоду. І зараз вам покажу, як у нас <laughs> він палиться. Тут є ось всі дні тижня, так, і ось так він у нас палиться. Тобто він у нас розпалюється о шостій годині ранку, так, з п'ятої тридцять до шостої. В шостій він розпалюється і палиться до, до восьмої тридцять. Точніше, до восьмої, восьмої тридцять виключається. Тобто дві години вранці він обігріває в нас воду, підлогу. Ось, і далі у нас йде перерва, нічого в нас не обігрівається, не палиться, тобто п'єц відпочиває. І далі розпалюється в п'ятій годині вечора і палиться вже до пів восьмої лише, і все. В восьмій годині він вже остаточно виключається. Тобто у нас навіть немає такого сильного обігріву, тому що немає холодної погоди. Вранці дві години і ввечері, як я вже казала, від пів п'ятої, пів шоста, пів сьома, пів восьма, тобто три години. <laughs> П'ять годин на добу у нас палиться п'єц. Так, і це щодня. Так, навіть якщо ми відкриємо вівторок чи середа, ось. Ну, тобто на кожен день тижня у нас ось наставлена така температура. Тут у нас це машинка заряджається. Ми з Кристианком сьогодні гуляли, кожного дня гуляємо по дві години. І зараз машинка заряджається у нас, будемо завтра знову гуляти, їздити. Дуже йому подобається кататись на цій машинці. І далі йду вже по дорозі і все вам показую. Потрібно мені посадити ось ці корінці цього вазонка. Дуже мені цей вазонок взагалі подобається. І ось ці корінці потрібно вже розсадити або повикидати, тому що вони також займають силу цьому вазонкові і потрібно щось з цим робити. Тому вирішила я найближчим часом також пообрізати ті корінці, які кращі, тоді їх розсадити, а решта просто повикидаю, тому що він постійно випускає якісь гілочки і ось знову такі новенькі корінці з'являються, і ті корінці займають силу. А ось тут вже по підлозі вони взагалі зів'яли. Ну, тобто ця гілочка була випущена найперша, і ці корінці на тій гілочці просто вже не мають сили рости. Доведеться цю гілочку взагалі відрізати і викинути, тому що тут все зів'яло, таке кволе, тому не буду цього розсаджувати, а ось такі саджанки здоровенькі, то буду їх розсаджувати ще в горщики, нехай воно все росте.
Також цей вазонок є ось тут вище у нас росте. Також тут є дуже багато різних саджанок. І тут потрібно вже почистити або розсаджувати, тому що сохне. Я вже не додивилась, і цей вазонок просто у мене почав гинути помаленьку, тому потрібно його частіше підливати. Він дуже любить воду. Подивлюсь, якщо мені буде потрібно ще, то ще й звідси візьму, порозсаджую ось такі гарні корзинки. Я називаю це корзинками, тому що мені нагадує ці корінці такі корзиночки. І можна буде мати ще один такий гарний свіжий вазонок, або один, або два, або три, це вже залежно. І ось тут такий гарний є також корінець, ну дуже красивий. Тож будемо найближчим часом з вами розсаджувати. Ну що ж, а я берусь далі виконувати свою домашню роботу, домашні справи ніколи не закінчуються. Як я кажу, це коло, яке не має ні початку, ні кінця. Все йдеш по колу і робиш одне й те саме. Тільки може бути в іншому порядку, але робота майже одна й та сама. Випрала я одяг свого сина, було у мене одне прання. Коли я перу одяг сина, я його не ділю на кольоровий і на білий, тому що одяг його не пускає кольору, тому не роблю собі таких завдань, щоб розділити його, поки що беру все разом, так навіть і зручніше. І зараз хочу швиденько це все попрасувати, щоб у мене не накопичувався він. Звичайно, що легше попрасувати і, звичайно, легше випрати, коли є мало одягу, ніж потім мати таку велику гору одягу і це все прасувати. Дійсно, дуже багато часу займає, хоча в мене не завжди так виходить. Якщо ви дивились мої влоги, особливо влітку, коли в мене є робота на городі, я стараюсь поробити в першу чергу все, що коло дому, на городі, квітниках, і тоді вже робити домашню роботу. Тоді вже прибирання дому у мене відбувається один раз на три, на чотири дні, а прасування і прання може бути один раз на два тижні. І це дуже часто. І, чесно кажучи, один раз на два тижні прати це є дуже довго, накопичиться дуже і дуже багато брудної білизни, потрібно весь день прати, а потім прасувати півдня, а то й більше, тому що дійсно одягу є багато, і літо, це є літо, повинен бути одяг випрасований, рівненький, тому що ходимо на короткий рукав. В зимі можна якийсь светр вдіти під курточку і не буде видно, якщо щось не встигнемо попрасувати, або светри, там блузи є такі в'язані, грубший матеріал, тоді їх часто не потрібно прасувати, так як літній одяг, тому що влітку Повинні ми бути всі випрасувані, гарно випрані, не жарко, потрібно часто прати, тому що пітнієш, також можеш швидше вимазатись, тому що працюєш на городі, коло дому, дитина бавиться, йдемо на прогулянки. Ну, тобто дуже багато дійсно роботи, літній період, ось з весни, з травня, коли починається, і до жовтня майже. Це, можна сказати, такий робочий період, в якому є найбільше роботи. Взимку майже на вулиці роботи немає, коли сніг не падає і не потрібно його відгортати, бо інколи буває, коли сніг сильно намете, потрібно кожного дня також викидати сніг по два рази, по три рази, відмітати. І в нас ще така велика дорога є, по якій ми їздимо, так, така приватна, потрібно також відгортати сніг, і це займає також досить багато часу, щоб цей сніг відгорнути лопатою. Тому, якщо немає снігу, то, звичайно, маємо менше роботи. Інколи я вже виходила сніг відгортати, коли був вечір, це була п'ята-шоста година, і дитина могла тоді побавитись, тому що в дитини на вечір багато енергії, і я могла зробити ось роботу, яку я хочу. А тим більше, що Крістянкові подобається сніг дуже. Всі діти люблять бавитись в снігу, снігом, щось ліпити, також йому цікаво його подивитись, попробувати на дотик, їсть його, так само, як і ми були маленькі, їли сніг, сосульки їли, лід, тобто все хотіли попробувати, все було цікаво. Так само і він, як і всі діточки. За два дні у нас обіцяють сніг. Надіюсь, що буде він падати, тому що переважно, коли обіцяють, що буде падати сніг, падає дощ, дощ зі снігом, і ця погода ще гірша, ніж би просто падав сніг, ще холодніше, тому що велика вологість повітря, і ще якщо є вітер, це ще холодніше, ніж просто би був мороз і, і сніг. Ось без вітру, тоді краще навіть так, ніж з тим дощом. Тому не знаю, як буде, надію, що буде цей сніг падати, будемо ми трошки гуляти. Також і будемо возитись на саночках, які ми купили цього року Крістянкові. Думаю, він також буде дуже задоволений. До речі, розповідав мій чоловік, що у них в роботі працює також його колега, і говорить, що ось його дівчинка, вона на чотири чи на п'ять місяців старша від мого Крістянка, взагалі не любить одіватись, виходити на вулицю. Неможливо її просто витягнути на якісь прогулянки, щоб вона погралась. Коли вже одіта, вона йде, але коли вона повинна одіватись в одяг, вона починає е, так кричати, випростовуватись, вириватись, не пускає, щоб її оділи. Ну, тобто настільки важко її вивести на якусь прогулянку, і взагалі, коли їдуть до магазину, неможливо її одіти. Повинні були йти на день народження до когось, не пішли, тому що вона не хотіла одягатись.
першого листопада це День задушних, всі люди йдуть на цвинтар, на кладовище, так відвідати. Ну, це таке велике свято, вихідний день в Польщі. І також вона не вдівалась, вони не пішли на цей цвинтар, тому що вона не хотіла йти, вона не піде, вона не залишиться з бабцею, і з ними не піде, і щоб вони не йшли, і одним словом неможливо нічого з цією дитиною зробити, щоб вивезти її просто з дому, це просто страшна трагедія. І я дуже рада, що Крістянка не має ось таких якихось привичок. Ви знаєте, кожна дитина інша, кожна дитина це все переростає, але коли вона росте, невідомо, що від неї чекати, і ось все так по-різному може складатись, що ми навіть і не знаємо. Отже, прибираю я ванну кімнату. Унітаз помила вже такою сильнішою хімією, а ванну, раковину і бідель вже помила звичайним чистячим порошком. Він також прекрасно відмиває, нічого там не потрібно так дезінфікувати, тому я не використовую ось таку міцну хімію, коли не потрібно її. Здається, що унітаз, він більше потребує такого догляду, ніж, наприклад, ванна, раковина, так і інша сантехніка, тому до нього я використовую таку сильнішу хімію частіше. Давно вже не мила я ось цей декор, який в мене стоїть в ванній кімнаті, ці квіти. Добре, що вони виймаються ось з горщиків, якщо так можна сказати, і можна їх окремо просто прополоскати. Вони прекрасно відмиваються, чистенькі. Якось мені до них руки не доходили, але вони були вже такі в пилюці, що сказати, що вони зеленого кольору, то вони не були зеленого кольору, а якогось такого брудного зеленого, сірого. Ось, добре, що я їх вже також помила і також промиваю плитку в ванній кімнаті, тому що все одно щось захляпається і потрібно це все помити. І промиваю кути, шви під сантехнікою, тому що, як ви бачите, у нас ось ці всі полки, вся наша сантехніка підвісна, тому пилосос під неї не війде, потрібно зайти і помити рукою. Тому один раз на тиждень стараюсь, звичайно, помити під сантехнікою і помити кути, шви, щоб все було чистенько. Також промиваю дзеркало і ось ставлю таку пахучку, можна так сказати. І ви знаєте, якісь ці балончики нестандартні, довелось мені ще підложити внизу папір, тому що ось сама ця деталь, яка натискає балончик зверху, вона просто не дістає якби до нього. Мені здавалося завжди, що балончики універсальні, вони підходять, але від фірми Airwick, коли купувала, вони були добрі, а від фірми Ariel купила, і якось вони такі якби були меншими. Тому довелось підложити папір, якось вийти з цієї ситуації, тому що <laughs> вони ще й були по акції, коли я їх купувала, я їх купила чотири штуки.
Дуже люблю, коли в туалеті пахне, люблю купувати якісь ось такі пахучки. Там можна собі також встановити час, за скільки часу хочеш, щоб воно в тебе пирскало, чи дев'ять хвилин, чи вісімнадцять, чи тридцять шість. Ну, також дуже зручно, тому люблю ось щось такого плану купувати. І вже в кінці промиваю підлогу в ванній кімнаті і все. Прибирання у мене тут в ванній кімнаті вже закінчене. Переходжу до нашої столової кімнати. Тут також починаю з цього, що протираю пилюку на підвіконнику і буду міняти скатертину на столі, яка у мене тут стоїть. До речі, цей декор вже зимовий потрібно було б мені також зняти. Найближчими днями буду знімати і вже пізніше в наступних відео буду з вами ділитись. До речі, та скатертина, яка у мене була на столі, вона мені дуже подобається. Я її спеціально купувала, щоб вона була такою красивою і для гостей, і дуже на ній було багато плям. Мені довелося її спеціально замочити в засобі навіть не в ванішу, а засіб від фірми Амвей, який я купувала. Дуже добре він виїдає усі всі плями. Як я вже казала, можна не мити також посуду, відбілювати, чашки від чаю, чайник з емалі, катрульки з емалі і взагалі весь посуд з емалі він прекрасно відбілює, тому можна його використовувати і для посуду. Отже, цю скатертину я також замочила в гарячій воді і додала трошки цього засобу. Він мені якийсь більш надійніший навіть, ніж ваніш. Хоча ваніш я також завжди купляю і його не додаю до кожного прання, лише використовую для речей, які дійсно потребують такого особливого догляду, а можна запирскати плями, особливо коли дитина там щось з'їла, або я бачу якісь плями, я можу також запирскати. А в загальному, щоб одяг так в цілому відбілити, то тоді купляю від фірми Oxy такий звичайний дешевший відбілювач і його додаю вже до прання. Застелила нову скатертину, і ви знаєте, <laughs> вона мені вже так подобається, ця скатертина, також в такому золотому кольорі. Вона мені дійсно настільки подобається, ось ця і та, яка була попередня. Далі переходжу в нашу спальну кімнату і тут також міняю постіль. До речі, на матрац купила я ось це покривало саме, так, цей чохол, можна так сказати. І наше ліжко має два метри на два з половиною, на два двадцять, так, і цей чохол я купила також два на два двадцять, і він мені якийсь закороткий, тому що коли я його натягаю з однієї сторони ліжка, щоб поправити, так, то з другої сторони він піднімається догори і вже матрас видно, або навпаки, тобто його неможливо одіти. Потрібно би було купляти чехол не такий самий, як матрас два на два двадцять, а більший, там два двадцять на два сорок, наприклад.
Як в мене є такий сірий чохол, і тоді він кращий, тому що більше заходить сам під матрас і краще це все виглядає. І отут зараз можете бачити, коли я це все поправляю з однієї сторони, з цієї сторони матрас оголюється, або так само поправляла з цієї сторони і з другої сторони та ж сама ситуація. Таке легеньке прибирання в мене сьогодні ще в спальній кімнаті і в кухні помила підлогу, тому що на столі все поприбирала. До речі, коли прибираю в спальній кімнаті, мій крисяник дуже любить скакати по ліжку, він взагалі дуже любить скакати по ліжку, він постійно, як я щось роблю в спальній кімнаті, він скаче, він думає, що це трамполіна, батут, і постійно скаче, це йому приносить найбільшу радість ось цього скакання. Моє відео підійшло до кінця. Я дякую всім, хто сьогодні знайшов час, щоб провести його в компанії разом зі мною. Надіюсь, відео вам сподобалось. Не забудьте підписатись на канал, я буду вам дуже за це вдячна, поставити лайк, також пишіть свої коментарі. Я дуже е, цікава до цього, що ви думаєте, також ваші якісь погляди, напрямок поглядів кожної людини інший, тому мені також дуже цікаво знати, як хто думає, ваші якісь поради. Ось буду з радістю читати, відповідати і також використовувати, можливо, колись і в своєму житті. Бажаю усім міцного здоров'ячка, вашим сім'ям, родинам, дітям, щоб все у вас було добре, мирного неба над головою. А ми з вами зустрінемось вже в наступному відео. Тож до зустрічі, па-па!